А ви знаєте, для чого використовую я ось такі пробки винні, з-під шампанського? Оце, к примеру, можна зробити ручку до якоїсь дверцятки. Оці штуки я використовую для кришок, там, де є таке вушко, я його туди просовую, і можна брати отак, і руки не опечеш. Оці такі бутилочки, я їх теж не викидую. Я наповняю порошок і храню в таких ось бутилках. Дуже зручно. Отакі ось коробочки теж я не викидаю. З них можна зробити так, розрізати, з цієї сторони розрізати і з цієї сторони так розкласти, і буде вам багаторазова дощечка. Ось як у мене, дивіться. Ось отака. Я використовую її вже багато разів. Якщо не подобається, можете завернути щось в неї там, допустим, або рибу чистити, завернути і викинути. Ось отакі штуки з-під соку можна наповнити крупу, якщо немає. З цього то теж щось можна придумати, щось трішки чогось залишилося. Ну, звісно, щоб вона була не волога, а сухенька. Ось. У мене багато ось таких штук. І ось ще, ось бачите, якщо немає пробки, я отакою ось затикаю винною. Ну, кому сподобалося мої добрі поради, може, комусь пригодиться, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей на YouTube. Всього вам найкращого, хай вам щастить! З Великоднем, зі святою Пасхою, всім мира, добра, міцного здоров'я. Пока-пока, побачимось.